А все менше часу залишається до головної кіноподії року – Одеського міжнародного кінофестивалю. Напередодні його старту Вікторія ТІГІПКО, президент фестивалю, розказала, кого варто шукати на червоній доріжці і які кінострічки дивитися треба.
До Одеси їде Чарлі Чаплін. Внук славетного коміка, названий на честь дідуся, з'явиться на червоному хіднику Одеського міжнародного кінофестивалю. Разом із донькою коміка, акторкою Джеральдін, він буде на Потьомкінських сходах дивитися вогні великого міста.
Для этого мы хотим собрать а, большую аудиторию в пятнадцать тысяч человек, чтобы они послушали то, а, что, наверное, нигде больше они не услышат.
Тільки цього разу і тільки в Одесі італійці покажуть свою реальність.
Это фильм такой необычный очень, то есть в традициях итальянского старого классического кинематографа, Висконти, Феллини. То есть очень важно было бы показать какой-то новый взгляд на то, как можно снимать а, по-другому.
У фільмі Матео Гарроне знімали в'язня. Його відправили за грати на двадцять років і лише для стрічки випускали на кілька годин на знімальний майданчик. Чи дадуть українці гран-прі такому скандальному фільму? Дізнаємося зовсім скоро, бо головну нагороду будуть вручати самі глядачі.
Зрителю перед тем, как он заходит на спектакль, киноспектакль мы это называем, выдается анкетка, он надрывает в том месте, то есть какой условно балл он ставит этому фильму. После этого анкета издается при выходе из зала, их собирают волонтеры. И, соответственно, подсчитываются результаты, выбирается фильм, который понравился зрителям.
вісімдесят один новий фільм, сотня тисяч глядачів і зіркові гості.
Это и Жеральдин Чаплин, Киллиан Мерфи, Дейл Ханна, очень много российских звезд, и Гоша Куценко, и Данил Козловский, Яна Троянова, Рената Литвинова и многие-многие другие.
Це свято кіно в Одесі гріх прогавити.
Сніданок ріку.